Гори битого скла з вікон, що повилітали, пожежі та цілий мікрорайон, який накрило задушливим їдким димом, що не давав людям просто дихати у перші хвилини прильоту. Харків у четвер, 24 липня, вкотре опинився під ударом керованих авіаційних бомб. Чисельні руйнування у житловій забудові Шевченківського району.
На жаль, ми маємо два влучання каба. Перший каб влучив біля житлових будинків, житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова в Шевченківському районі, дуже серйозної руйнації, які є, пошкоджені вікна, пошкоджені балкони, крім цього, пошкоджені дахи, розтрощена повністю трансформаторна підстанція, електромережа. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб усунути все це. Крім цього, другий КАБ влучив у цивільне підприємство легкої промисловості. Була дуже така велика пожежа, яку тільки що локалізована. Постраждало цивільне підприємство, жодного відношення до військових об'єктів чи військового виробництва там не було і немає.
Близько 11:00 місто підверглося двома авіаударами попередньо керовані авіаційні бомби зі спорядженою масою 250 кг. Наразі огляд місця події йде, вилучаються уламки, і за результатом досліджень буде зрозуміло конкретна модифікація цих керованих авіаційних бомб.
Пізніше прокуратурою було встановлено, що атака була здійснена двома керованими авіаційними бомбами УМПБ-5, випущеними з літака Су-34 поблизу населеного пункту Строїтель Білгородської області РФ. Дальність пуску близько 100 кілометрів.
В результаті ударів керованими авіабомбами ворожих ударів у нас відбулося пожежі на двох локаціях. Одна локація – це цивільне підприємство, там пожежа приблизно на площі 1200 метрів квадратних. І інша локація – це 7 автомобілів, цивільних автомобілів, житловій багатоповерховій забудові. Тут площа пожежі 120 квадратних метрів. На ліквідації цих пожеж працює 22 відділення наших, це близько 100 чоловік особового складу, в тому числі відділення БПЛА, Кінологічне наше відділення, відділення піротехнічне, а також психологи ДСНС. Всі заходи до ліквідації пожеж, вичерпні заходи вживаються. Люди на підприємстві були, там є постраждалі внаслідок ударів, загиблих там немає. Певні особи були евакуйовані. І наразі проводиться ще попід'їзне обстеження багатоповерхівок.
Я була не вдома, я була поруч на робочому місці, і почався приліт. Коли прийшла, мама розповідала, що ну, перший прильот, і вони встигли сховатися в ванну, а за другим прильотом сталося це. От, тому це все, ну, це буквально, я говорю, 30 секунд і дві стіни врятувало життя. На щастя, дітей не було вдома, ніхто не постраждав, всі цілі, на щастя, але ж вибачте, не можу говорити, бо дуже, дуже важко про це говорити. Коли ти розумієш, що твоє життя залежить від двох стін, на щастя чи на жаль. Це так.
Я почув, як ліг перший КАБ. Перший КАБ був такий плотний, і у мене виходить, що відразу, хоча у мене вікна виходять на іншу сторону, у мене відразу така була димка, а потім ліг і другий. Ну, я на першому вже вилетів, відповідно, в тамбур, потім другий прильот. В принципі, я чув дві авіабомби, було, ну, чесно, дуже гучно. Це, напевно, один з найбільш гучних вибухів за всю війну, який я чув.
Це жах. Это непередаваемый ужас. А потом, когда позвонила дочка и сказала, что прилет был возле их дома, я быстро собралась и прибежала, и пока домчала, вот этот дым, это все, это ужасно.
Це жах, це неймовірний жах. А потім, коли зателефонувала донька і сказала, що приліт був біля їхнього будинку, я швидко зібралася і прибігла. Поки домчала, ось цей дим, це все, це жахливо.
Это ужасно. Люди ж были в домах, кто-то ж, наверное, пострадал.
Це жахливо. Люди ж були і в будинках, і хтось постраждав.
Это, ну, это непередаваемо словами. Вы меня извините, я так нервничаю, у меня до сих пор, я не могу прийти в себя от пережитого этого ужаса.
Це не передати словами. Ви мене вибачте, я так нервую, у мене досі. Я не можу прийти до тями від пережитого цього жаху.
Ужаса, что с детьми могло случиться.
Жаху, що з дітьми могло статися.
Это благо, что дети были в садике в укрытии.
Це добре, що діти були в садку в укритті, а якби діти були вдома.
А если бы дети были дома?
Це просто жахливо. Це жахливо.
Это просто ужасно. Это просто ужасно.
Жінка була вдома з маленькою дитиною, тому я одразу, коли почув вибух, прилетів з роботи І от тільки зараз вийшли.
Ми бачили, що летить щось на Харків, тому я схватила дитину і ми побігли в коридор. Ну, звісно, ну, дуже страшно було. Він на руках був, було дуже, дуже страшно було.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.